Вправа номер 15, другий пункт. Наведіть приклади нерухомих тіл. Які тіла діють на кожне із них? У якому напрямку? Що ви можете сказати про ці дії? Ну що ж, стартуємо. Ну, давайте згадувати. Тут біля мене я бачу ноутбук на столі. Ну що ж, записуємо тоді приклад. Отже, записуємо, що ноутбук на столі. Так. Гаразд. Які тіла діють на кожне з цих нерухомих тіл? Ну, в даному випадку ноутбук. На ноутбук діє земля і на ноутбук діє стіл. Земля його тягне вниз, ну а стіл не дає йому вниз попасти, вона штовхає його вгору. Отже, записуємо на ноутбук діє земля та стіл. Та стіл. Та стіл. Є? Земля та стіл. У якому напрямку? Ну, земля тягне вниз, а стіл догори, то в протилежному напрямку. Записуємо земля та стіл у протилежному напрямку. Є? Що ви можете сказати про ці дії? Ну, ці дії скомпенсовані. Інакше б ноутбук почав рух. Він би почав чи взлітати в небеса, чи зариватися в землю, але це не спостерігається. Тобто дії скомпенсовані. Записуємо, що ці дії скомпенсовані. Скомпенсовані. Є? Ну що ж, наведіть приклади. Давайте ще один приклад наведемо. Ну, наприклад, автомобіль знаходиться на стоянці. Отже, записуємо тоді автомобіль. Наступний приклад. Автомобіль. Автомобіль знаходиться на стоянці.
Є? Ну що ж, які тіла діють на автомобіль? Ну, земля діє, ну і тоді земля притягує, ну а поверхня дороги, чи в даному випадку стоянки, асфальт, так, він штовхає автомобіль вгору, а земля штовхає його вниз. Тобто записуємо, що на автомобіль діє, або так напишемо, діє земля вертикально вниз. Так. Отже, діє земля вертикально вниз. І тоді запишемо асфальт. Асфальт діє вертикально вгору. Вертикально вгору. Можна було просто написати, що в протилежних напрямках. Що ви можете сказати про ці дії? Ну, ці дії скомпенсовані, якщо ні, то автомобіль або зарвався в землю, ну, або злітав в небеса. Ну, а такого не спостерігається. Записуємо, що ці дії, можна навіть написати на автомобіль, скомпенсовані. Є. Ну що ж, ось таке завдання. Тіло знаходиться в стані спокою тоді, коли дії на нього інших тіл скомпенсовані. На цьому вправу завершено.